Всім привіт, це дуель з підписником, це вже частина номер 4. Це прикольно, що ви бажаєте за мною зіграти. Це каточка з Андрієм. Дякую йому за підписочку, дякую йому за те, що він согласився з нами зіграти. Всім приємного перегляду. Напоминаю, як працює дуель з підписником. Перше ми граємо на моєму коннекті, другу каточку ми граємо на вашому коннекті. Якщо, не дай Бог, там була нічия, то ми переходимо в овертаймі, ну, не овертаймі, в третю катку. Третя катка це в нас буде за Реал Мадрид або Барселону. Хто виграв перший бій, той вибирає команди, хто виграв другий бій, той вибирає коннект. І в третій грі 100% победитель, переможець. Тому якось так, приємного перегляду. Рідкість. Дивимося составчик Челіка, Ван Дейк золотий. Бляха, я скіпнув, ёлки-палки, от я баран. Та ти издевайся, гра, ну come on. What the fuck, ну що це за херня? Бляха-муха. Ну почему він кожним дотиком забирає в мене м'яч? Це просто габела. Ну, там офсайд буде, да? Да. Ай, треба було не давати пас. Він просто АФКш. Мене бісить він. Вони просто. Ну чого ви АФК стоїте? Ну біжіть, пацани. Біжіть, ну ви не стойте АФК, будь ласка. Не стойте АФК, ну сікал. Ну то офсайд буде. Що це за безпорядок на полі? Ну скільки це буде продовжуватися? Що це за отскоки? Я то об'ясню, як. Коли я буду просто мовчки грати? Стрім такий. Нема офсайда.
Бачите? Що це за мусор? Брати м'яч. І знову, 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 знову. Там пенальті повинно бути, ну не дав рефері. А Данте просто провалився. І зараз він біжить і заб'є мені гол. Тому що Данте просто провалився. Боже, яке говно. Як це грать? Почему таке болото? Женаля. Броліна я взагалі не знаю, він просто пропав на полі. Ну, пас не проходить, я не розумію, яким образом. Чому такий жахливий пас був від Шеви? Кікоф буде зараз? Ну ні, він мене читає, я не знаю, що я роблю, і то ли я вже втомився нафіг. Ні. Да. У мене тако... Чувак, ми граємо на твоєму коннекті. Андрюха, ми граємо на твоєму коннекті. І мене цими перекатами вона убирає хорошо. Спасибо за игру. Не виходить ні херна. Блін, як він быстро контратаку переходить, єма. Ні, ну ти really хорош. Ну там між ног пройшло, ну мене бісить, оце що між ног проходить.
Ну я вбив дальню! Там офсайд. Ну як ти не забиваєш і тіть каватіть, бляха, мені... Як же ж він утром хорошо грав, і як же зараз він ужасно грає? О, Женеля, ладно, беру свої слова назад. Персик. Персик Вася. І Майса, ох я цей, бляха-муха. <laughs> Як це я там говорив на когось? Перед тему, ну короче, не дволічне, а говорю одне, а потім, блін, думав, мені все одно не подобається, як вони грають. Вони утром грали по-другому. Не вранці грали по-другому просто. Як вони мене бісять, як же ж вони ужасно грають. Забій, ну мене просто роздражає це. Тому що я стараюся. Ну блін, в мене не виходить ні чорта, він просто спод ігрока, ну та 45 очительно. Бог і виходить, м'яч все одно до неї пройшов. М'яч все одно пройшов, це бредятина там. Таке говно, не нервуйся, не можу не нервуватися. Чувак, я програв 7 каток у ВЛ-ки. Про що тут можна говорити? Підряд. <laughs> Підряд ВЛ-ки програв 7 каток. Я не 11 не зробив. Ти серйозно? Хороший навес. Типа, ну вечором він не іграбельний вообще. Вообще не іграбельний. Ну як же ж йому, блін, не везе, блін. Мені не везе точніше. Просто получите, розпишитесь. <laughs> Просто мертвий. Нема офсайда, нема офсайда. <laughs> Дай мені його. Кібери попадались. Ні, не знаю, що ладно. <laughs> Просто удар, гол, удар, гол, нічого не можу зробити. Своєї половини поля, щоб ти розумів. Женеля просто не знаю чому. Ну це геймплей такий. Просто провалюється. Він просто 9-4 статка і просто всрать. Немає цієї зірочки, яка сверкає. Немає цієї зірочки, яка сверкає. Просто. З 9-4 просто всрать. Так, це дуель з підписчиком, я дві каточки забрав. Хорош, спасибо за игру. Андрюха, спасибо за гру.